У Києві відбулася презентація унікального проєкту серії благодійних зіркових бранчей RE:INVENTION BRUNCH. Це проєкт громадської організації Phoenix Charity. Нова філософія зустрічей, переосмислення та відродження культури соціальних стосунків, впровадження нових формул розвитку малого та середнього підприємництва, створення унікальної екосистеми культурного та бізнес-середовищ. Підтримали ідею лідери думок, публічні особистості, бізнесмени, громадські діячі, українські бренди та виробники, благодійники, генеральні партнери Phoenix Group та Baloo Fighting Ledge Professional. Об'єднала всіх разом організатор заходу Марина Філіпенко.
Наразі дуже-дуже важко створювати та організовувати заходи. Чи то благодійні, чи то соціально-громадські, але це вже час, коли люди втомилися. Тому сьогодні ми вдячні за те, що наші постійні партнери підтримали нас. Ми не очікували, що буде така велика кількість людей, які б захотіли прийти та підтримати цю нову місію. Це новий поштовх від нашої організації, це презентація бранчей, які будуть протягом року проходити кожного місяця. Називаються вони RE:INVENTION BRUNCH, що у перекладі переосмислення. Кожен із нас за час війни переосмислив себе, своє життя, життя навколишнього середовища, своїх друзів, життя в країні. Взагалі, і щодо бізнесу, і щодо себе. Це велике-велике переосмислення. Ми не будемо вже ті, які ми були, ми нові і ми відроджуємося.
Усі проєкти Phoenix Charity спрямовані на благодійність. Традиційно допомагають дітям з Маріуполя, військовим та постраждалим під час бойових дій. Крім того, організатори популяризують українську культуру, мистецтво, мотивують і надихають. Масштабна соціальна місія охоплює багато сфер та напрямків. Саме тому приваблює партнерів та благодійників, які традиційно долучаються до проєктів громадської організації.
Чудова подія. Захід, який об'єднує волонтерів, підприємців, меценатів. І саме головне, що завдяки таким заходам ми допомагаємо військовим. На даний час, наскільки мені відомо, то допомогу отримує 23-й батальйон, а саме FPV-дрони будуть їм відправлені завдяки цим донатам, які на сьогоднішньому заході.
Що найбільше сподобалося за сьогоднішній вечір?
Мені сподобалася організація, як все лаконічно, Красиво, приємно, приємні люди, артисти, все добре, все красиво. І цей весь захід, він є повноцінним, і це більше за все сподобалось.
В очах дітей страх і біль мине, та коли закінчиться війна.
Під час урочистої гранд-презентації відбувся концерт артистів шоу-бізнесу: Міла Нітіч, Софія Нерсесян, Меланія, Амадор Лопес, Люся Кава, Анна Марія, Олексій Сагаловський, Влад Бухал, Разо та багато інших. Українські зірки співали всіма улюблені хіти та презентували нові треки. Своєю творчістю вони подарували гостям не лише гарний настрій, а й натхнення жити, працювати, допомагати та донатити.
Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Нам треба 100% відволікатися від того, що відбувається. Зараз страшно, зараз війна, а такі заходи, вони трішки відволікають і бережуть нашу психіку. І ми робимо свято для таких маленьких сонечок, як ти.
Для мене це велика честь бути тут. Я дуже рада за запрошення. Я вважаю, що потрібно робити такі заклади для того, щоб нас згрупувати, щоб ми були разом, щоб ми один одному допомагали, щоб ми розуміли те, що ми українці, ми сила. І тільки так наш успіх буде і буде перемога, коли ми будемо робити все разом.
А як на вашу думку, наскільки актуально проводити такі заходи?
Це дуже актуально. Під час війни в нас бракує сил, в нас бракує енергії, ми дуже втомлені. Але коли ми зустрічаємось, ми один одного надихаємо. І це дає нам можливість жити і радіти життю.
І двоє поверталося в кіно. Він обняв її за плечі, і в серці ніби вилилось вино. Вона очі опустила, щоб не сховати їх скажений блиск. Два тіла затремтіло, бо є така хвороба, шкільна любов.
Важливо взагалі сьогодні підтримувати всі благодійні заходи. Якщо люди, у вас є на це час, якщо ви можете піти трошки раніше з роботи, підтримати благодійний захід, задонатити, прийняти участь в аукціоні. Це дуже-дуже важливо, оскільки ми розуміємо, в якій зараз ситуації знаходиться Україна. І ми, люди, які можемо собі дозволити трішки більше піти, трошки послухати музику, потанцювати, маємо знати, що перш за все ми маємо задонатити. Дуже важливо сьогодні захід.
Небо, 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 не мовчи. Небо, мудре небо, підкажи. Небо, небо, ти мене навчи, що робити з тишею душі. Небо, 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 відгукнись. Так важливо чути голос твій.
Неймовірним українським артистам не поступаються наші дизайнери. Поєднуючи автентичні мотиви з сучасними тенденціями, вони створюють модні шедеври, які можуть конкурувати з світовими брендами. Як доказ, нова колекція Елен Ост, відомої дизайнерки Олени Стельникович. Вона відома своїми елегантними та вишуканими колекціями, які надихають жінок. Показ відбувся під музичний супровід фантастичного дуету «Аморе Твінс».
Чому ви вирішили взяти участь у сьогоднішньому проєкті?
Дякую за питання. Для мене це дуже важливий цей захід, тому що такі, як завжди, ми знаємо всі нелегкі часи, але ми підтримуємо один одного. І ці заходи, вони просто потрібні для нас усіх, щоб об'єднати нас. Для мене сьогодні дуже важливий день, тому що сьогодні я презентувала свою першу колекцію від мого бренду Ellen Ost, яка зв'язана з енергією, енергією, яку я пропрацьовую в собі, і я хочу передати кожній жінці, щоб вона відчула цю легкість, цю вишуканість, розкіш, жіночність, сексуальність, але таку правильну сексуальність, вишукану сексуальність. І для мене це дуже важливо.
Яка мета ваша на цьому заході? Та як ви вважаєте, чи зараз, в такий досить важкий час для всіх українців, чи такі заходи доречні та важливі?
Гарне питання. Так, я думаю, що все одно доречно, тому що це допомагає для збору грошей для наших військових, це допомагає їм закривати збори і робити все, що можуть артисти в цей час. Та, тому що цей івент благодійний, і ми, я так вважаю, робимо добро для наших воїнів, які зараз на війні.
А що б ви хотіли побажати Марині Філіпенко, організаторка цього заходу та її організації Phoenix Charity?
Ой, ну Марину ми дуже любимо, вона дуже гарна красуня. Ми їй бажаємо тільки успіху. Вона неймовірно гарна дівчина. Успіхів, натхнення, здоров'я і щоб таких яскравих заходів, як вона робить.
Чи пам'ятаєте ви, які ви цілі собі ставили на початку свого творчого шляху? Чи можете ви зараз, проаналізувавши весь цей пройдений досвід, та сказати із впевненістю, що усі цілі збулися? Та чи зараз ви маєте якісь плани та цілі на майбутнє у своїй професії?
Боже, дякую. Звичайно, що маємо. Актор завжди має мріяти. А взагалі-то, коли людина ставить мету, от вона бачить ці цілі і йде до неї наполегливо, все здійснюється. Погано, коли немає мети. От тоді треба її пошукати, попросити благословіння Всевишнього Всесвіту і знайти себе в цьому світі. Це дуже важливо, займатися улюбленою справою. Але так сталося, що з дитинства я якраз не мріяла щодо професії акторки. І от визріло це бажання вже в 16 років. От чітко. Я вже розуміла, що я хочу бути акторкою. Хоча першу свою роль я зіграла в 5-річному віці. Це була роль Весточки у виставі за Теодором Драйзером Дженні Герхард на сцені Запорізького театру імені Магара. Ну, це моє щасливе дитинство, адже я з акторської династії. І якщо скласти весь досвід всіх моїх родичів, тата, мами, сестри, От, і можна сказати, що він вже складає більше 120 років. І цим можна пишатися. Акторська династія Сумських. Тому мрію, звісно, сонечко, мрію про хороші ролі. Для актриси це найголовніше.
Чому для вас важливо підтримувати такі заходи?
Слухай, для мене дуже важливо. По-перше, я батько двох дітей. У мене старшому сину зараз 12 років, молодшому менше двох. І для мене діти – це найцінніше, що у нас є, і заради чого ми маємо жити, передавати свої знання, вміння, емоції. І я дуже хочу, щоб і мої діти, і діти всіх українців жили в мирній країні, щоб у них було дитинство. Тому я роблю все, що від мене залежить, для підтримки саме дітей в першу чергу.
На презентації бранчів також виступили спікери, кожен з яких є провідним експертом у своїй галузі. Вони підготували цікаві мотиваційні промови та поділилися своїми знаннями та досвідом. А от головна ціль, мета та завдання всього проєкту – зібрати кошти на допомогу. Цього разу для 23-го окремого стрілецького батальйону. На заході відбувся благодійний аукціон. Серед лотів – картини Слави Займака та Ольги Абрамової, шовкова хустка Оксани Фурса, ексклюзивні ювелірні прикраси Зармікас, сукні від брендів Елен Ост та Ван Люксі Шоп, лоти від віце-чемпіонки світу Влади Кудицької з більярду та багато інших.
Ну що ж, наша рідненька Каховка, без перебільшення ексклюзивний лот, дуже дорогий нашому серцю.
Пропоную з такої ж стартової вартості почати.
Саме так.
$300 за ці вина. $300. Хто готовий їх взяти?
Вина української Каховки, друзі, $300!
Виноробня князя Трубецького. $300. Підніміть руку. Хто готовий стати?
З рук нашого захисника, наших мужніх, незламних воїнів.
Всього зібрали 84 тисячі гривень, і це лише перший внесок. Загалом громадська організація «Фенікс Черіті» разом з партнерами придбають та передадуть 10 дронів «Камікадзе».
Ці заходи зараз самі актуальні. Чому? Тому що зараз у нас йде війна, і зараз ми повинні сплотитися максимально і підтримати всіх військових, які захищають нашу неньку Україну.
А що б могли побажати організаторші Маріні та всьому проекту?
Я думаю, що саме важливе, що треба побажати організаторам, це найбільше, більше, більше таких же самих шоу і таких же самих програм.
Плаче моя, але сила не здолана. Сестри і брати, якби знали ми тоді, хто зруйнує дім, прикидаючи святим, знайди мене там, де немає сонця, забери мене туди, де немає болі. У неволі зірка на Знову лється, як вода, світом на долоні.
Кожна нормальна людина повинна допомагати тим, хто в цьому потребує. Тобто це діти, це молодь, це військові, це люди старшого покоління, це тварини. Незалежно від яких, до кого ти відносишся, головне, що в тебе є бажання зробити добро, допомогти людям, які мають в цьому потребу.
А чи підтримуєте ви ще якісь благодійні проєкти, можливо, збори?
Обов'язково підтримую. У мене є певна сума, яку повинен я платити, не повинен, яку я плачу кожен місяць на ті чи на інші проекти. Іноді я купляю цікаві речі на аукціонах, але не так часто відбувається, тому що ну, там йде, як правило, боротьба, і є багато людей, які багатші за мене, викупляють, але свій внесок я завжди роблю.
Багато хто запитував, чи варто проводити такі заходи? Чому ви саме вирішили займатися такими благодійними заходами?
Ну, по-перше, під час війни я провела майже 152 благодійних заходи, і всі вони були на підтримку нашої армії, на підтримку наших військових, які зараз боронять наше з вами життя. Тому це, звичайно ж, важливо, тому що ти маєш щось віддавати людям взамін за їхні донати, за їхню допомогу і за їхні кошти. Ми даємо їм емоції, ми даємо їм щастя, кайф, а вони взамін віддають свої, скажімо так, кошти на підтримку нашої армії.
Партнерів, котрі постійно підтримують благодійні ініціативи, реалізовують власні проєкти та віддано працюють на благо України, відзначили нагородами. Звісно, у списку достойних і наша телевізійна академія.
В першу чергу я хочу подякувати організаторам сьогоднішнього заходу. Ми дуже давно знаємо Phoenix Charity і Марину Філіпенко і завжди підтримуємо її благодійні ініціативи. Саме тому, що ми достеменно знаємо, що все, що вона робить, іде на благодійність. І це її соціальна місія. По-друге, я хочу подякувати власникам нашого телеканалу, які нам дають можливість під час війни працювати і розвиватися. Незважаючи ні на які перешкоди, ми транслюємося 24/7 на всеукраїнському рівні. У нас є міжнародне агентство, ми маємо дитяче телевізійне агентство. І вже нещодавно ми стали дитячою телевізійною академією.
Я також хочу подякувати всім артистам, всім медійним особистостям, всім, хто йдуть на зустріч нашому телебаченню. Ми дійсно за рік досягли успіхів, за нашими плечами сотні сюжетів, тисячі інтерв'ю, і ми стали партнерами дуже відомих брендів і організацій. Чим я пишаюся. Наші діти беруть приклад у вас, зірки, і ми цим пишаємося, тому що дитинство, попри все, і навіть у ці складні часи повинно існувати. І я дякую всім, хто з нами і хто з нами співпрацює. Маріна Філіпенко, тобі також дякую, ти крута, так тримай, ми завжди з тобою і наше дитяче телебачення також. Слава Україні!
Ігор Баранов.
Ольга Марченко.
Презентація благодійних бранчей RE:INVENTION BRUNCH – яскрава і важлива подія. Подібні проєкти мотивують, об'єднують, дарують кожному нові знайомства, знання та можливості, відволікають від буденності. А головне – спонукають не опускати руки, боротися і допомагати. Разом ми сила, і важливо про це не забувати.
33 канал Кіс!
33 канал Кіц спеціально для 33-го телеканалу.